Привіт, мої любі улюблені глядачі! Зараз вищі сили сказали мені, що вам потрібно розкрити якусь таємницю. Щось таке важливе, завдяки чому ви будете щасливими, мої любі. Зараз ми це дізнаємось. Отож, перше. Кажуть, у вас є така проблема, ви довгий час не можете знайти собі пару. Усе вам щось не подобається. Той не такий, той теж не такий. А все чому? Бо ви така холодна, неприступна зірочка, або він, або вона. До вас дуже складно підійти смертній людині, як то кажуть. Вам потрібно трошечки розтопити цей лід і стати трошечки навіть пристрасніше, і це допоможе вам обов'язково знайти свою пару. Просто будьте, як то кажуть, простіше. І люди до вас потягнуться, мої любі. Ви занадто прискіпливо, просто занадто прискіпливо придивляєтесь до свого оточення. Просто до самих мілких недоліків роздивляєтесь. Скрізь вам бачиться якийсь заговір за вашою спиною, якийсь обман великий. Вам кажуть, що вам, ну, це добре, але забудьте все, що було у минулому, воно пройшло, хай воно там і залишиться. Вам потрібно трошки стати, як та дитинка, яка бачить світ ось таким кольоровим, прекрасним. Пустіть цю казку в своє життя, і у вас все вийде, мої любі. Я бажаю вам великого щастя, дуже-дуже великого щастя і миру. З вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька.